Вас вітає Прилуки ГарантБуд. Шановні тваринники-свинарі, початківці та аматори свинарства, раді бачити вас на нашому проєкті, де ми з командою прагнемо поділитися своїми знаннями, досвідом та практичними порадами, які насамперед допоможуть вам підвищити прибутковість, зменшити собівартість, бути більш обізнаними та ознайомленими у цій нелегкій справі. Використання різних методів, утримання, годування, знання сучасних технологій маркетингу, правильно підібраний персонал – ось запорука успіху. Сьогодення диктує нам з вами постійні ризики щотижня, тому треба постійно моніторити вагомі чинники, про які ми, команда професіоналів, хочемо донести, зважаючи на всі умови. При перегляді цього проєкту ви заощаджуєте час у досягненні знань у цій сфері, а це набагато краще, аніж постійно гуглити. Невеличка розповідь про модуль. Поговоримо про таке, як вибір місця та тип приміщення. Чому саме рекомендуємо такі умови? Як здоров'я тварини та її продуктивність залежать від правильної підготовки, організації приміщень. Отже, врахуємо усі показники та демонструємо наочно. Як сприятливі і безпечні умови утримання залежать від якісного обладнання та вентиляції. Є такий вислів: ми не настільки багаті, аби купувати дешеві речі. Моя думка – тільки від перевірених постачальників. Далі, чому фізичний стан тварини залежить від вентиляції, опалення, освітлення, обладнання, а саме кормушки, поїлки, клітки та поли. Як санітарні умови та гігієна сприяють на ефективність вирощування свиней. Правильно зроблена санобробка, дезінфекція генерує економічні результати з існуючих умов. Підготовка і санація приміщень для тварин. Санація тваринницьких ферм передбачає ретельне механічне очищення приміщень і обладнання з подальшим проведенням дезінфекції і дератизації. Очищення – це перший і дуже важливий етап перед дезінфекцією. Головне його завдання – видалення із приміщення гною, залишків корму, сміття та інших забруднень для вільного доступу хімічних дезінфікуючих речовин до оброблювальної поверхні. На виробництві це роблять за допомогою апарату високого тиску, попередньо обробивши поверхні лужним або кислотним засобом для чищення. Задля зниження рівня мікроорганізмів у повітрі та на поверхні огороджувальних конструкцій приміщень проводять дезінфекцію. Найпоширеніший метод – застосування хімічних засобів у вигляді розчинів для зрошення поверхонь та аерозолів. У приміщеннях для утримання холостих і поросних свиноматок окремі станки дезінфікують кожного разу після звільнення їх від тварин. Бокси для опоросу знезаражують після відлучення поросят і виведення свиноматок. Секції приміщень для дорощування поросят і в цеху відгодівлі після звільнення їх від тварин. Після закінчення часу експозиції приміщення просушують та проводять контроль якості проведеного знезараження. Тварин вводять у приміщення після зникнення запаху дезінфікувальних засобів. Перед переведенням тварин до сектору опоросу свиноматок миють задля зменшення бактеріального обсіменіння та запобігання інфекційним хворобам поросят.
Постановка поросят на відділ дорощування.
Процес відлучки є стресовою ситуацією для поросят. Відповідно, для мінімізації стресу нам потрібно створити для цих поросят найсприятливіші умови. Що для цього ми робимо? Підготовлене приміщення. Це раз. Прогріте, просушене до певних температур. Потім додаткові ставимо ємності для води, щоб був вільний доступ до води, додаткові ємності з кормом, щоб поросята на перших днях відлучки могли зорієнтуватися і в них був вільний доступ до корму.
Лише після усіх виконаних процедур можна здійснювати відлучку поросят. Вентиляція дуже важлива на всіх етапах утримання поросят і свиноматок.
Просто зайти в налаштування комп'ютера і виставити день і кількість поросят. Так як наша, наша вентиляція працює в автоматичному режимі, то далі все вона робить самостійно. Ну, зараз ми маємо показники фактичні, які є по всіх наших боксах. Але так як ми будемо ставити в другий бокс, відповідно, нам треба спочатку зайти в головне меню. Вводимо ми код доступу. Знову повертаємось до приміщень і вибираємо наше приміщення. Заходимо ми в статус. Ми бачимо, що тут виставлено зараз на сьогоднішній момент вже воно виставлено активний. Перший день утримання і кількість голів сто шістдесят дев'ять голів. Далі комп'ютер робить все самостійно. Там є контрольні точки, перший, сьомий, чотирнадцятий день і так далі. І по цих контрольних точках там задані температури, відповідно, по цим кривим комп'ютер постійно підтримує температуру і мікроклімат в належному стані.
Як відомо, частина корму витрачається на підтримання життєдіяльності тварин, а частина – на досягнення заданої продуктивності, тобто приріст. Тому дуже важливо, аби була відокремлена зона для молодняка. При цьому звертаю увагу на такі чинники: мінімізація стресу при відлученні, збалансований раціон, уже знайома нам профілактика захворювань та увага обслуговуючого персоналу. І, звісно, правила гігієни та дезінфекція не тільки у станках, а й у достатньо просторих транспортних засобах. Ретельно спланувати усі деталі заздалегідь, аби уникнути непередбачених проблем. Перевезення або переміщення робимо в умовах достатнього освітлення, бар'єрами безпеки для запобігання падінню тварин чи їх втечі.
Не піддавати різким поштовхам або розгойдуванням. Не застосовуємо знеболюючі засоби, за винятком випадків, коли це необхідно для забезпечення їх нормального стану. Звісно, групи поросят формуються за розміром та віком. Для адаптації тварин забезпечуємо вільний доступ до свіжої води та до годівниці. Зазначу, більша вага при переміщенні відлучених поросят гарантує, що фізіологічний стан їхнього організму досягає достатнього рівня, який необхідний у цей складний період. Чим молодше порося, тим більший ризик стресу. А це тягне за собою купу проблем, а саме уповільнює ріст і робить їх сприятливішими до хвороб. Рекомендуємо переміщувати усіх поросят у незнайомий загін одночасно, оприскувати тварин загальним запахом. Доцільним є і використання спеціальних іграшок, порожні пластикові пляшки. Підіб'ємо підсумок: тепловий комфорт, повноцінне годування та профілактика захворювань і є запорукою продуктивних результатів.